Увага! Земляки українці! Ми розпочинаємо урочисту церемонію шани і пам'яті з нагоди Дня захисника і захисниць України.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Ей, Шевченко, ти що? Да ну! Іван Слава Сині гори, кривою в путі. Іван лицарі великий, Богом не забудь. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Історія в книгах довга, нажива минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. І якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горецвітом. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки. З-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив.
Моє покоління, море покоління, бо і словом, і ділом сповна проросте насіння навіть з-під каміння, бо сміливим сміхнеться весна. Моє покоління, море покоління, бо і словом, і ділом сповна проросте насіння навіть з-під каміння, бо сміливим сміхнеться весна.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо. Дивіться, як ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися як востаннє. І вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.
Покоління легендарних українців, які стоять на захисті незалежності рідної землі від потужного російського ворога, продовжуючи відстоювати славетні традиції героїчного минулого і сьогодення ціною свого життя. І перші в цей день визначні нагороди загиблим героям. Нагороди вручають командир військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України полковник Дмитро Троценко та начальник групи морально-психологічного забезпечення Павлоградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Савченко. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність другого ступеня посмертно нагороджено Дмитра Галича. Нагороду отримує мати Тамара Іванівна Галич. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Євгена Печерицю. Нагороду отримує дружина Людмила Печериця.
Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Дениса Львова. Нагороду отримає батько Володимир Іванович Львов. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Бородайкевича Антона. Нагороду отримує дружина Вікторія Анатоліївна Бородайкевич. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено В'ячеслава Киричка. Нагороду отримує дружина Оксана Петрівна Киричок. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Сергія Казакова. Нагороду отримує дружина Катерина Валентинівна Казакова. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Михайла Солоху. Нагороду отримує мати Валентина Олексіївна Солоха. Згідно з указом Президента України, медаллю захиснику вітчизни посмертно нагороджено Андрія Могилу. Нагороду отримує мати Лідія Васильівна Могила.
Дякуємо. Наше визнання героям Павлограда, славетним захисникам України, знаки пошани за заслуги перед громадою посмертно. Максим Вікторович Бакай, Олексій Вікторович Гуров, Микола Сергійович Лавриненко, Олексій Вікторович Лобанов, Константин Сергійович Мяукін, Артем Георгійович Раденко, Олександр Вікторович Старченко, Максим Олегович Чаусов. Вічна їм пам'ять. Слава і честь героям України! Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Пробачимо, о, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Сонце зійшло, щоб надати відповідь усім нам і тим, хто боронить сьогодні рідну Україну. Низький уклін вам, наші захисники і родини героїв, від усіх побратимів і всіх нас.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще випаде тих вікон, скільки нам з молоду від весни достанеться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, хована із сліз матерів. Скільки раз Вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих дубів. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. М-м-м. Скільки в нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму в мрії. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.
И дальше снимаете, да? Я вот это двое, трое, четверо, пятеро, пять человек минимум вижу с П Т Р К.
Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Кована із сліз матерів.
Я потому что начала молчать.
Військовослужбовець з позивним «Тенор».
Мгм.
Незламна віра українців, сила духу, відвага і єдність, і вічна любов до рідної України. Шановні українці, з нагоди державного свята Дня захисників і захисниць України розпочинаємо церемонію нагородження, яку проводить Павлоградський міський голова Анатолій Вершина. Грамотами міського голови нагороджується Василь Молнар, головний сержант роти бойового матеріально-технічного забезпечення військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України.
Руслан Балашов, сержант другого стрілецького батальйону військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України. Сергій Заєць, старший технік, начальник контрольно-технічного пункту автомобільної служби військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України. Віталій Бірюк, начальник варти, головний сержант другого стрілецького батальйону військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України. Нагороджується Олександр Бурма, командир третього відділення стрілецького батальйону військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України. Нагороджується начальник варти, головний сержант першого стрілецького батальйону військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України Віктор Авдєєв. Нагороджується начальник складу пального та мастильних матеріалів роти бойового та матеріально-технічного забезпечення військової частини тридцять двадцять чотири Національної гвардії України Павло Мелешко. Нагороджується Козаченко Єгор, начальник групи цивільно-військового співробітництва штабу військової частини А сімдесят чотири нуль п'ять. Нагороджується оперативний черговий командного пункту військової частини А сімдесят чотири нуль п'ять Денис Петренко. Нагороджується начальник групи сил підтримки військової частини А сімдесят чотири нуль п'ять Писанко Ігор. Нагороджується командир евакуаційного відділення військової частини А нуль два нуль шість Володимир Шевченко. Нагороджується командир відділення взводу охорони військової частини А нуль два нуль шість Микола Петруняк. Нагороджується Дмитро Шевелєв, стрілець відділення взводу охорони Павлоградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровської області, учасник бойових дій. Нагороджується начальник групи бронювання Павлоградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровської області, учасник бойових дій Олег Рубцов.
Нагороджується стрілець відділення взводу охорони Павлоградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровської області, учасник бойових дій Олександр Губанов. Нагороджується ветеран, учасник бойових дій Віталій Таран. Нагороджується ветеран, учасник бойових дій Олександр Савченко. Нагороджується ветеран, учасник бойових дій Дмитро Максименко. Нагороджується ветеран, учасник бойових дій Дмитро Кельхін. Нагороджується гірник з ремонту гірничих виробок дільниці з видобутку вугілля номер шість шахтоуправління Дніпровське, учасник бойових дій Олександр Балабан. Нагороджується підсобний робітник дільниці водовідливу та осушення шахтоуправління імені Героїв космосу, учасник бойових дій Ігор Войний. Нагороджується електрослюсар, черговий та з ремонту устаткування дільниці теплотехніки, водозабезпечення та водовідведення шахтоуправління Тернівське, учасник бойових дій Андрій Гуржій. Нагороджується учитель предмету захист України ліцею номер один Павлоградської міської ради Олександр Логно. Всім українцям різних поколінь, які об'єдналися у єдиному подиху на захист рідної, незламної, величної України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Брате, скажи, як тебе звати?